Божественна досконалість. Мудрости Бога мого, веди мене, силу Бога мого, зміцни мене, доброту Бога мого, вмилостиви мене, духу Бога мого, оживи мене, любови Бога мого, охоплюй мене, воле Бога мого, направ мене, святости Бога мого, освяти мене, покору Бога мого, утіш мене, велич Бога мого, настав мене, безкінечності Бога мого, наповни мене, світло Бога мого, просвіти мене, милосердя Бога мого, спаси мене, красу Бога мого, возрадуй мене, солодкости Бога мого, насити мене, мири Бога мого, утихомир мене, спокою Бога мого, притули мене, Пресвята Трійце, благослови мене в житті і смерті, в часі і у вічності. Амінь.